Усім привіт! Не так давно вже я робив огляд на HiBy R6 Pro 2, і тоді в мене було відчуття, що це дійсно плеєр, який пробиває межі свого цінового сегменту. І ось таке відчуття в мене з'явилося ще раз. Побачимо в ході цього огляду, наскільки воно виправдане. Але сьогодні ми поговоримо про HiBy, ну будемо звати його HiBy R4. Тобто вони не забобонні, вони не бояться числа 4. Вони випустили новий плеєр, як ви розумієте, він має бути десь проміж R3 і R5, але це все ж таки Android плеєр, побудований на 665-му Snapdragon, 3 ГБ пам'яті, 32 ГБ вбудованого флеша, 12 Android з усіма додатками від HiBy, Bluetooth, Wi-Fi, ну тобто все, чого ми очікуємо, там стрімінги і все таке в комплекті. За аудіочастину відповідають 4 чипи 9018 C2M, і плюс там на опахах побудований підсилювач в класі А, який видає, здається, 165 мВт з звичайного виходу і 525 з балансного. Час роботи до 11 годин, але це, звичайно, single-ended вихід. Тобто, як бачите, доволі така серйозна заявка на перемогу. І в цілому це робить його дуже-дуже цікавим. Вони як... Ну і я ж забув сказати головну фішку, вартість його становить $250 в них на офіційному сайті. В нас буде подорожче через податки і транспортні витрати і все таке інше. Але в цілому це <laughs> знов таки найбюджетніший Android-плеєр, що ми маємо. Не встигли ми переварити M300 від HiBy Digital. Тепер в нас безпосередньо в головного бренда HiBy Music виходить R4, який конкурує з R3. Ну і трохи вони його відвели від R5, там трохи більше різниця. Тож, давайте подивимося на все це, а анекдот дня сьогодні такий. Коли ти в лісі з гарною компанією і достатньою кількістю алкоголю, то вже не так важливо, чи то тобі гриби ловити, чи рибу збирати. HiBy доволі багато інвестують в дизайн, навіть тут, як бачите, зробили незвичну коробочку, таку чорна суперобкладинка і помаранчева середина з випираючим куточком, непогана поліграфія, виглядає дуже стильно. Всередині в нас безпосередньо сам плеєр. Є 4 кольорові версії, в мене чисто чорна, є ще 3 сріблясті, які відрізняються кольором цих вставок. Далі в нас іде в комплекті силіконовий чохольчик. Звісно, не шкіряний, але тут вже дуже велика подяка, що хоча б силіконовий. До речі, дуже гарно зроблений. Тобто тут в нас і текстурність, причому <laughs> всередині, хоча зробили б її ззовні.
Гарно зроблений, акурат під цей плеєр дуже добре. Тут усілякі папірці, це не так цікаво. І тут ще є запасна плівка на екран. Але дякувати їм за те, що одну вони поклеїли просто одразу на заводі. Я в цьому дуже погано з цим пораюсь, тому вже одна приклеєна, можна не паритись. І ось такий стандартний USB Type-C на... Що в нас тут? О, бачите, до речі, я не звернув одразу уваги, тут Type-C на Type-C. Тобто часи Type-A йдуть в минуле. Тож чудово. Я, до речі, очікував, що в них в комплекті буде якийсь ремінець на руку, бо в них тут така в дизайні велика провушина зроблена, і навіть на багатьох промоматеріалах показано, як його там на руці таскають. Але ні, мабуть, це буде <laughs> якийсь окремий аксесуар. Цей плеєр, схоже, HiBy створили для тих, хто роками в мене в коментарях пише, що всі плеєри однакові, в них немає власного обличчя, всі схожі один на одний. А HiBy вирішили проекспериментувати і зробити дизайн дуже незвичним, ну, як для плеєра, бо все рівно це в нас прямокутник з екраном, тут вже нічого не зробиш. Але вони додали цю провушину, за яку можна зачепити ремінець. Вони зробили ось таку цікаву задню сторону. Тобто я люблю сміливі дизайни, і як людина логічна, я обрав як сказати, найпростіше сполучення кольорів, чисто чорний. В них ще є три версії сріблястого з різними кольорами ось цих вставок. На фото виглядають класно, але я хотів побачити саме чорний. Ну, не знаю, просто він мені сподобався. Він взагалі виглядає як така заявка на майбутній якийсь смартфончик. Тож, в цілому зроблений він з алюмінію, він не супер важкий, але і не прям там якийсь легесенький. Що мене дуже потішило, він просто неймовірно класно зроблений. Тобто нічого не торохкотить, ніяких звуків, нічого. Всі кнопки тут сидять на своєму місці, гарно натискаються, тобто нічого не бовтається, то тут на зборці вони не економили. І також не економили, як бачите, на якості обробки металу. Тож дуже гарно. Звісно, тут в нас пластик, але все інше це метал. Тут трохи порожній звук, але по відчуттям і по нагріву це все теж таки метал. Ну а тут, звісно, в нас антенки. Тож, що тут в нас по елементах керування? Кнопка керування гучністю, в бюджетну модельку не стали ставити енкодер. Слот для microSD карток, зверху в нас перемикач. Перемикач цей вільний, можна обрати, що він робитиме через менюху. Далі в нас тут три кнопки керування відтворенням. До речі, не Не зробили на середній виступ, але, ну, я не знаю, з трьох кнопок знайти одну не так важко. І окремо одна ось, яка вмикає, вимикає, розблокує екран. Як бачите, цікаво розташований індикатор кольоровий тут. І ось тут у нас виходи: звичайний, пентаконівський і USB Type-C. Ну і тут в нас, звичайно, повний набір функцій, тобто зарядка, доступ до карток пам'яті, використовувати його як ЦАП, під'єднати до нього зовнішній ЦАП, ну, тобто все, що ми і очікуємо. А про зарядку: десь працював він в мене 10 годин зі звичайного виходу, і десь там близько 8 годин з Пентакону. Тобто не рекордні цифри, але враховуючи те, що тут Android, що тут Snapdragon і доволі непогана аудіочастина, цифри доволі якісні. Взагалі дуже приємно, що він нагадує про ті часи, коли плеєри були компактні, тобто він вміщується в руку. Тут немає гіпервеликого екрану, звісно, але він вміщується в руку і ним удобно керувати, він влізе в кишеню, ну і взагалі виглядає таким доволі надійно зробленим. Ось такий екран. Звісно, не від краю до краю, є помітні рамки тут зверху, по боках і ще більше знизу, але враховуючи бюджетність, екран нормальний, він непогано реагує на дотики, тож в цілому плеєр взагалі доволі такий як швиденький, приємний, тож реагує на все швидко, завдяки процесору Snapdragon цього і очікуєш. HiBy навіть заморочилися і зробили різні теми екрану для різних кольорів. Це для чорного, коли ви вмикаєте плеєр, то можете обрати собі, якого кольору у вас пристрій, у вас буде відповідно налаштована тема. Я так підозрюю, що для сріблястих там буде білий колір з відтінками, відповідними до відтінку цієї вставки. Забув показати одну прикольну фішечку з точки зору дизайну. Тут, навіть не знаю, чи буде це видно під яскравим світлом чи ні. Тут на цій панельці є три діагональні смужки. І ось коли вмикається дисплей, вони трохи підсвічуються. Дуже так не яскраво, але все ж з'являється підсвітка, і це доволі прикольно. Показує, що навіть таким дрібничкам приділили увагу. Також трохи помилився з роздільною здатністю екрану. Це 720 на 1280. Не якийсь там Full HD, але 720 це теж доволі непоганий показник, особливо для бюджетного сегменту. За прошивку не буду довго розповідати, це відкритий Android 12, тобто тут все очікувано і чесно. Звісно, головне центральний застосунок — це HiBy Music. Знов таки не буду про нього розповідати. Нормальний сучасний плеєр з організацією медіатеки, купою корисних можливостей, тобто ви його або вже бачили, або якщо не бачили, скачайте його собі на телефон і можете подивитися. Тут в нас деякі додаткові налаштування, але в цілому звичайнісінький Android, на який натягнули ось такий скінчик. І головне, що тут виділяється, це купа налаштувань аудіо. Тож, тут в нас можна обрати один з трьох фільтрів низьких частот. Далі gain, три рівні, доволі непогано для тих, хто хоче використовувати чутливі навушники. Далі аудіоплагіни. Тут їх вже 5 штук, я пам'ятаю, коли він був ще один. Тобто це окрема тема для експериментів зі звуком, і сюди якраз HiBy скидають свої експерименти. Далі в нас є MSEB, дуже зручна штука, особливо для початківців, це налаштування звуку за допомогою більш осмислених повзунків. Тобто в нас тут, наприклад, можна обрати сибілянтність, зробити все це яскравішим або м'якішим, або ось, наприклад, там обрати глибину басу, зробити його глибше або легше. Тобто можна це краще тюнінгувати під себе. І це працює на рівні системи, так само, як і ось повноцінний параметричний еквалайзер, до якого навіть додається інструкція. Тут в нас все як очікується, доволі все налаштовується, багато всього, і навіть керівництво, як цим користуватися. Далі в нас компенсація гейну на DSD, баланс каналів, максимальна гучність, декодер MQA, ну, мабуть, платили за нього ще давно і використовують ліцензію. І також заборонити регулювання гучності для SPDIF і для USB. Тож, це нам натякає, що тут ще є SPDIF. І в налаштуваннях в нас ще є тут ось вибір функцій для цього перемикача рівно 2 або блокування кнопок. Ну і дійсно з'являється іконка, і вони блокуються, або можна перегортати екран. Не знаю, чесно кажучи, навіщо це може знадобитися, але не знаю, може HiBy з часом додадуть сюди функцію перемикання гейну між двома рівнями. Але, здається, блокування екрану, тобто функція Hold, вона доволі корисна. Якщо б він при цьому ще гасив екран, то було б взагалі чудово. Хоча, бачите, кнопки блокують, але екран не гасить. Тож, ось так от вже буде все захищено. Але ця кнопка все ж головна. В цілому прошивка швидка, приємна, все працює, майже жодних проблем, тобто кодова база вже напрацьована, як і очікуєш. Якщо казати про звук, то він тут гарний, навіть без необхідності додавати для своєї цінової категорії. В цілому він збалансований і тут немає жодного якогось намагання щось забарвити, щось змінити, зробити там щось умовно музичним, або там додати басу, або ще щось таке. А як на мене, то це зробили HiBy навмисно для того, щоб підкреслити, що в них дуже багато цифрових налаштувань звуку, які дійсно дозволяють вам отримати те, що ви хочете. Тут і MSEB, і параметричний еквалайзер, тож тюнінгувати не витюнінгувати. Тому вони вирішили залишити все інше там на відкуп тому, які ви наушники додасте, що ви накрутите собі на еквалайзері і все таке. Але, звісно ж, на цьому огляд закінчити неможливо, тож поговоримо все ж таки про звучання в режимі без усього, без будь-яких змін, плагінів або якихось крутилочок в налаштуваннях. Як бачите, навушники я взяв такі, щоб йому за очі вистачило, але вислуховував я його з іншими різними навушниками, це просто щоб на столі красивіше було. Тож, в цілому, бас глибокий, добре контрольований, якщо там не намагатися розкачати щось занадто туге, в нього гарна глибина, дуже непогана передача текстур. Звісно, не максимальна там якась роздільна здатність, але дуже непогана. Немає ось цього фокусу на дрібних нюансах, щоб створити цей ефект мегареалістичності, але в цілому інструменти звучать доволі правдоподібно. Звісно, там бракує трошечки дрібних нюансів, але слухайте, ну ми ж не про той сегмент навіть кажемо. В цілому нема намагання там додати якоїсь пружності, але коли це є в запису, то це звучить приємно і також, якщо в запису мається на увазі якась вага, то вона теж буде присутня. Ну і знов таки, <laughs> якщо вам раптом тут не вистачатиме басу, ви знаєте, що з цим робити. Навіть не купуючи якісь басхедні навушники, то в цілому я і електронну музику тут із задоволенням послухав. І насправді там якісь реалістичні інструменти, якщо не впадати в аудіофілію, теж звучать доволі гарно. Я думав, що тут взяти в якості прикладу, і зупинився на ось такому компромісі. Це Wardruna, скандинавський фольклор на більш сучасний лад, і тут в трекі Wunjo, або, я не знаю, є велика ймовірність, що він читається не англійською. Тож тут у нас такі глибокі барабани є, які періодично з'являються, і ці навушники дуже гарно це все відіграють. Середина теж така сама, без якихось намагань щось підкреслити. Роздільна здатність, ну, скажімо, адекватна, не максимальна, немає там фокусу на дрібних там якихось нюансах, але, звісно, жодної значущої деталі ви не втратите, тому що от інколи дивишся там і коментарі, і якісь огляди, там тут вища роздільна здатність, а тут менша, тобто там все, тобто в цьому плеєрі я не почую там частину інструментів в оркестрі чи ще щось. Насправді в сучасних плеєрах майже в усіх нормальна роздільна здатність, а різниця полягає скоріше в тому, наскільки великий акцент на мікроконтрасті. Тут він невеликий, але детальки присутні, тож проблем немає. Уявна сцена нормально будується, вона не велика, але більше середнього і в ширину, і в глибину, і доволі охайно, акуратно побудована, тому в цілому, якщо там це в когось буде перший плеєр, то от якраз він дасть уяву, для чого потрібна вся ця аудіофілія, як будується нормальних розмірів сцена. Він не критичний до запису, але якщо хтось захоче побавитися там з порівнянням різних ремастерів, то тут це буде чутно, тому в цілому поперебирати там їх теж можливо. До речі, вони тут підкреслювали, що в них якась тут окрема схема для декодінгу DSD, яка дає кращі результати. Я в цілому якихось проривів не помітив, але DSD дійсно грає, тож тут жодних питань до цього немає. Гарно збалансовані середні частоти роблять його практично універсальним, тобто в ньому немає нічого видатного, але немає нічого і поганого, тому, як на мене, гарний варіант. І ось такий в нас трек в якості прикладу, це Metallica Sad But True. І тут в нас і класні ударні завдяки тому, що бас гарно контролюється, і помірно підкреслена басова лінія завдяки тому, що все доволі технічно, без якогось замилення. Ну і доволі приємні агресивні гітари і вокал теж звучать дуже класно. І над записом тут працювали добре, були ж часи, уявляєте, коли Metallica була непогано записана. І плеєр також все це відтворює доволі адекватно. Верхні частоти теж <laughs> по такому ж принципу зроблені, без якихось забарвлень. Тут немає намагання накачати їх енергією, щоб дати ефект псевдодеталізації. В них, до речі, що мене здивувало, дуже гарна протяжність. Вона близька до максимальної, але, звісно, шаруватості фактично немає. Але, знов-таки, з іншого боку, доволі непогано пророблені обертони, навіть не базові. Звісно, тут немає там топових цих обертонів надвисоких, але базові і, скажімо так, базові плюс, там як в самольоті Комфорт плюс по обертонах тут є, і це робить інструменти доволі насиченими і цікавими. Не намагається він там якось приховати верхні частоти, зробити комфортний звук, але і не робить його якимось різким.
І в якості прикладом в нас виступає Caravan з саундтреку до фільму Whiplash. Класний фільм, скоро вже я буду пам'ятати його не так добре, можна буде вже і передивитися черговий раз. Класний, насичений, доволі складний трек, і в інструментів багато обертонів, які уходять в верхні частоти. І тут також іде доволі активна робота з перкусією, яка теж накладає певні вимоги до верхніх частот. Звісно, на 100% цей плеєр тут не вивозить, але в цілому звучить доволі приємно і дозволяє насолодитися цим треком. З точки зору сумісності, з одного боку тут доволі гарний темний фон без якихось проблем для чутливих внутрішньоканалок. З іншого боку, адекватні повнорозміри теж розкачує без проблем, особливо з балансу. Звісно, не треба в нього вмикати щось там гіпервисокоомне або щось з низькою чутливістю, але, скажімо, базові повнорозмірні навушники якісь там середнього сегменту, наприклад, без проблем розкачує. Якщо говорити про порівняння, то тут в першу чергу, звісно, плеєр від самих HiBy. Тобто тут в нас крок вперед від HiBy R3 другої генерації, він більш нейтральний, трохи більш детальний, трохи швидший за звуком, тобто великої різниці немає, але звук такий подоросліше. Ну і наступний крок це там R5, здається, третє покоління чи друге, я вже не пам'ятаю, яке воно там було, що я оглядав останнім. Підозрюю, що HiBy можуть вже його там десь і обновити. Тож R5 він ще детальніший, він краще пропрацьовує середні частоти і в нього більш пророблені верхні частоти, тому це наступний крок, тобто дуже акуратно його спозиціонували. Ось той HiBy Digital M300, ну тут плеєр технічніший, то там вони навмисно розведені по різних сторонах, там в нас 13-й Android, динамік, якийсь, що там, мікрофон. Тут в нас більш аудіофільський пристрій, тут в нас балансний вихід, більше потужності, Android, на жаль, всього 12-й, але з іншого боку більш технічний і збалансований звук. Тому в цілому, не знаю, що тут ще додавати. Взагалі в HiBy вийшов класний пристрій за дуже збалансованою ціною. Я тепер навіть не знаю, що від них очікувати. Плеєр на Android доларів за 160 розміром там, я не знаю, з ті класичні iPod Nano, такі довженькі чи що. Тож, дуже класний пристрій, підозрюю, що багатьом людям, кому потрібен там або недорогий транспорт, або ще щось таке, буде дуже-дуже він підійде. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.